Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Активно продовжуємо слідкувати за подіями на українському фронті, де відважні козаки та козачки продовжують боронити нашу країну від агресора та загарбника Російської Федерації. Йде двісті вісімдесят третя доба героїчного протистояння України повномасштабній військовій агресії Росії, яка карколомно вранці двадцять четвертого лютого напала на нас з бажанням захопити Київ за три дні. Проте не так сталося, як гадалося. Збройні сили України влаштували російським загарбникам бавовну поблизу населеного пункту Мелітополь, що в Запорізькій області. Іван Федоров, мер Мелітополя, повідомив, що внаслідок успішного вторгнення ураження було поранено та ліквідовано десятки військовослужбовців Росії. Очільник міста підкреслив, що на Мелітопольщині окупантам стає дуже гаряче. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про знищення ворожого ер е бе в Запорізькій області. Зазначається, що напередодні представники Служби спеціальних операцій змогли встановити точне місце перебування російського комплексу радіоелектронної боротьби у населеному пункті Пологи. Зазначається, що ворожий ер е бе використовувався для подавлення українського зв'язку у місті та створював суттєві перешкоди зе ес у. Російська Федерація веде боротьбу не тільки на полі бою. У Міністерстві закордонних справ України повідомили, що українські консульства та посольства продовжують отримувати погрози. Після терористичного акту у Мадриді кілька посольств, які розташовані в Кракові, Неаполі та інших містах Угорщини, Нідерландів, Італії, Польщі та Хорватії, отримали закривавлені пакунки. Експерти міжнародної організації О Ес Ай Ен Ті Ем Ті Андерсон повідомили, що всі кораблі, які є носіями крилатих ракет типу «Калібр», пришвартовані до берега. Експерти міжнародної організації О С I N T M T Андерсон повідомили, що всі кораблі, які є носіями крилатих ракет типу «Калібр», пришвартовані до берега. За даними організації, на чергуванні знаходиться тільки один корабель Російської Федерації. В оперативному командуванні «Південь» підкреслили, що загроза ракетних обстрілів України зберігається, оскільки росіяни можуть вивести кораблі ракетоносці в море для завдання ударів по критичній та цивільній інфраструктурі нашої країни. В Офісі президента України повідомили офіційні дані щодо втрат української армії. За офіційними оцінками Генерального штабу Збройних сил України, країна втратила від десяти до тринадцяти тисяч оборонців. Михайло Подоляк підкреслив, що, на превеликий жаль, втрати серед цивільного населення набагато більші. Хочу додати, що на момент підготовки матеріалів до даного випуску ворог вже втратив, за попередніми оцінками, понад дев'яносто тисяч військових. У Генеральному штабі зе ес у повідомили, що на багатьох напрямках фронту ворог займає оборонні позиції та намагається зберегти контроль над вже окупованими населеними пунктами. Наразі Збройні сили України продовжують давати гідну відсіч загарбникам по всіх напрямках фронту.
За інформацією Генштабу, російські окупанти активно готуються до чергової хвилі мобілізації. Зокрема, в населеному пункті Керч у військкоматах проводять звірку даних осіб, які є військовозобов'язаними на державних підприємствах. Україна переможе, і жодна хвиля мобілізації це не змінить. Сьогодні абсолютно кожен українець намагається тримати руку на пульсі подій, надаючи перевагу тільки перевіреним джерелам. Тому підготував вам на огляд кілька цікавих новин, які так чи інакше пов'язані з російсько-українською війною. У Приморському краї розбився винищувач Міг тридцять один під час тренувального польоту. У Міністерстві оборони Російської Федерації стало відомо, що літак зазнав аварії в Надєждінському районі в десяти кілометрах від населеного пункту Олексіївка. Зазначається, що Міг тридцять один був без боєкомплекту. Обидва пілоти встигли катапультуватися, а літак впав в безлюдному місці. Що думаєте з цього приводу? Це карма чи стан військової техніки, яка не залучена до бойових дій на території України? Пишіть власні думки в коментарях. Угорщина продовжує активно підтримувати Російську Федерацію. Так, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його країна продовжить блокувати фінансову допомогу Україні у розмірі вісімнадцяти мільярдів євро. Політик підкреслив, що він не хоче, щоб Європейський Союз перетворився на співтовариство країн, що мають спільні борги. Як ви вважаєте, за блокування рішень по Україні Путін щось пообіцяв Орбану? Діліться власними думками в коментарях під відео. У Чехії було зареєстровано петицію, автор якої пропонує відключити від електроенергії всі будинки, що належать посольству Російської Федерації. За словами Олексія Резнікова, міністра оборони України, ініціатива вже набрала понад сто тисяч голосів. На думку українського політика, ця пропозиція може стати гарним прикладом для інших країн у всьому світі. Що думаєте з цього приводу? Російський президент Володимир Путін у розмові з Олафом Шольцом, канцлером Німеччини, заявив, що точечні удари по українським містам є помстою за Кримський міст. Крім того, очільник Російської Федерації підкреслив, що це є також відповіддю на атаки проти цивільної інфраструктури його країни. Деяким президентам краще мовчати та сидіти в бункері, ніж говорити таку маячню. Як ви думаєте, що ще можуть придумати росіяни, щоб виправдати власну агресію проти України? Україна та Німеччина почали переговори про постачання нашим Збройним силам протиповітряної системи «Патріот». Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, заявив, що ініціатива про розміщення сучасних систем П П О на нашій території поступила від Польщі, адже це дозволить найкращим способом захистити не тільки Україну та Польщу, але й інші країни Європейського Союзу. Як ви думаєте, чи погодить Німеччина передачу нашим Збройним силам системи протиповітряної оборони «Патріот»? Така П П О могла б допомогти захистити наше небо від ракетної загрози з боку Російської Федерації. Ну і як без новин за поребрика. Внаслідок виходу іноземних фільмів з Російської Федерації омські кінотеатри втратили дев'яносто відсотків прибутку. Через це керівництво кінотеатрів вимушене здавати в оренду власне приміщення під магазин «Магніт», Ем Еф Це та пункти видачі інтернет-магазину Wildberries.
Зазначається, що відповідна ситуація характерна також для інших регіонів. Що думаєте, коли вже росіяни почнуть ставити правильні питання власному керівництву? Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами на даний момент. Дякую, що залишаєтесь на каналі Моя Україна та чекаєте нові випуски. Ваші лайки, коментарі, репости допомагають відеороликам підійматися рейтингом відеохостингу. А це значить, що ще більше користувачів YouTube дізнаються правду про російську повномасштабну військову агресію проти України. Українці обов'язково переможуть російських загарбників. Наша нація виборює право існування окремо від Росії. Бути незалежними. Віримо в перемогу та незламність зе ес у. До наступних випусків на каналі Моя Україна.